Друзі, всім доброго ранку. Ми вже на роботі. Заїхали, взяли кавусі. Приїхали на роботу, будемо працювати. Сьогодні виробництво не працює, але видача олії завжди є. Коли я кажу, виробництво не працює, це не працюють преса. Ми не виготовляємо олію. А так, на роботі ми кожен день. От, вийшла це з дому, їдемо, а в скло дивлюся, сніжинки прям такі падають, знаєте, гарні. Не просто пушок падає, сніжні комочки, а саме сніжинки. Я зараз вам покажу, як вони виглядають. Може, ви не звертаєте на таке увагу, а може і звертаєте увагу. Я, наприклад, люблю на таке звертати увагу, бо сніг він завжди різний. Колись крупою йде, колись такими просто як голочками, колись саме сніжинками з візерунками. Вони дуже гарні. Зараз покажу. Бачите, вони падають саме такими гарними сніжинками. Не фокусує. Бачите? Вона, звісно, сразу тане, але вони кожна сніжинка по-своєму гарна. Бачите? Маленьких нападало. Які красиві. О, я вже трошки в сніжку. Люблю зиму. От найкраща пора року для мене це сніжна морозна зима. Обожнюю сніг, обожнюю зиму. Так, ну що, друзі, починаємо працювати. Сьогодні в мене ще буде цікава справа, яка буде вдома. Що за справа? Вже розкажу вам, коли буду вдома. Це час цей промине швидко, бо на роботі я сьогодні знімати нічого не буду. А вже зустрінемося з вами вдома і покажу, все розкажу. Друзі, і всім гарного, пригарного дня. Робіть собі кавусю чи чайок, хто що любить, хто може і просто водички тепленької попити. Теж корисно. Друзі, я вже вдома. Заїхала до мами, вона пиріжечків нажарила. Забрала її з собою, будемо зараз красоту наводити. Об'їлась. Зараз до нас приїде майстер по бровям. Бачите, бо я сьогодні не красила. І будемо малювати брови. Так що, друзі, вже побачимося з вами з красивими бровями. Бачите, який сервіс. Додому приїхав майстер. Зараз будемо наводити красоту. Тут зараз красиво.
Ну, красиво, ще будуть вуса. <laughs> Тараса Шевченка.
Не будуть.
Ну, красотка.
Підмалює такі гусарські, закрутяні.
Гарно? Гарно?
А?
Гарно.
Конечно, ти в мене і без бров гарно. А з бровами так вообще.
Опа! Я вже з бровями. Отак. Мені дуже подобається. Одразу, да? Є сразу лице. Дуже класно, що приїхала майстер до нас додому, все своє привезла. Ну, круто. Нікуди не треба їхати, нікуди не треба збиратись. Для села це дійсно класно. То, коротше, я задоволена дуже. Зараз їдемо, вже завеземо маму додому, заберемо Тосю додому, бо вона в нас на день завозимо її до батьків, а на вечір до нас. О, то зараз її привезти, викупати і будемо вже всі лягати спати, бо завтра у нас робочий день. От, і, коротше, зараз приїдемо і ще з вами поговоримо. Все, Тося на місці, зараз будемо тебе купати, зараз будемо тебе купати. Так, друзі, я буду зараз готувати вечерю. Де там моє світло? Буду зараз готувати вечерю, і ви будете, мабуть, зі мною готувати. Не знаю, що готувати. Дістала, що це я дістала? Ось розморажуватись якісь сосиски, колбаски. Колбаски купати. Зараз їх буду, мабуть, в аерогрилі запікати. А до нього, не знаю, картошка. Може, знову картошка, а може картошка чи картошка. <laughs> Бо вчора була гречка. Це наш круговорот картошки в пищеваренні. Або картошка, або картошка. Тося. Тося, ти колбаса. Колбаса повиїдала з усіх мисок. І в себе з'їла. А, ні, в себе не з'їла на місці. І в кота з'їла. Так, це наш віник подарунковий, що стоїть. От, і я просто не можу налюбуватися своїми бровями. <laughs> Так, що, Тося, будемо готувати їсти щось, да? Будемо зараз готувати, починати готувати. Друзі, це щоб ви розуміли, наскільки в нас швидко змінюються плани. Я ж уже була переодягнена, я ж уже вдома була, я ж уже мала готувати вечерю.
Ми йдемо до води, а ти знаєш, що було з Муму, коли Герасим вів до води?
Угу. Оце ти мене, Герасим, ведеш. Ідемо до річки. Розказую, чого йдемо. Сьогодні Ваня з хлопцями зачищали берег, косили очерет, пляж, коротше, розширяли пляж. Косили очерет, вирубували там місце під кладку.
От, і це він мені каже, я тобі не покажу, що я там зробив. А то це взяли он фонарик і буде мені зараз екскурсію проводити, що яка була сьогодні зроблена робота. От так, бачите, як дуже швидко міняються плани. Фігаро тут, фігаро там. Коротше, йдемо через город. У нас же ж город прям в річку впирається. Вже ми майже прийшли. Зараз, якщо буде видно, і вам покажу, але я сумніваюся, що буде його видно. Бо ніч на дворі, а фонарик не потягне. Хоча, ну, коротше, попробую показати. Хоч би не впасти, бо я під ноги не дивлюся. А тут бур'яни треба косити. Хочу тут в кінці города засипати якимись квітами. Чисто, знаєте, от таких якихось типу польових. Хочу засіяти. Так, світю собі під ноги, бо тут можу впасти. Йдемо. Взимку я, звісно, вже коло річки не була. Йдемо, йдемо. По відео Ваня сьогодні мені скидав відео, то велику територію зачистили. І ви, може, у мене бачили відео, я скидала, як ми з Варією приходили, хотіли лебедів покормити, а їх не було. То, може, частину бачили, як наскільки був вузький вхід у воду. А от зараз його почистили. Бачите? Так, у мене моє взуття слизьке, я точно не піду.
Ні, та не йди. Вон диви, як валила.
О, які молодці.
Там он до хлопці почищали, все. Та й тепер тут так само, блядь, кинути борони і витащити все трактором, вимулити, і буде диви, який пляж.
Ага, і витащити все. Які молодці, та розширили, обалдеть. Оце от тако був вхід, а це що, дивіться, скільки зробили. Оце тут, ну, світи, світи, бо не видно, і аж сюди. Ну, звісно, да, вузенький дуже.
Вхід ось зробив. А це все скосили.
Отак от. Отак от. Ще я на Бугу зимою не була. Ваня, треба брати бурть, будемо зараз рибу ловити.
Та ти зараз метр туди ступиш, воно затріщить, блядь, накладеш в штани, та й вся риба.
Да? <laughs> Риба злякається. <laughs> Да.
Давай, давай, іди, з твоїм фартом.
Та я не йду, все. Да, з моїм фартом, звісно. <laughs> Провалюєшся.
Та мене світ.
Крихкий біля берегу повітря.
А це он награлися, бачиш?
Прям крихкий.
Хорошо, що цю шкрябалку не робили, а косили косою, подивився, все.
Ага.
Це ж двойний льот.
А, сніг.
Получається, знизу льот і зверху.
Льот, сніг, льот. Ага.
І все, та й тою шкрябалкою, як на відео, що ти йому зробиш?
Ну да.
Ти йому взагалі нічого не зробиш.
Конечно.
Оце головне, травник поки ще буде, не піде цим кльоном, треба вже попрощатися.
Так, ці дерева треба повирізати, зробити якісь лавки, вони тут не потрібні, ці дерева.
Ні, та тут Ну, ці лишити для курка поляну.
Коротше, хазяї прийшли до себе до хати і вже свої правила встановлюють. <laughs> Вже порядки будемо наводити. А то тут таке вже, мені кажеться, її зрізати.
Ну, це вербою я не знаю, що робити.
Диви, вона тут розчахнулася, якась була тут.
Вона вже така опасна, блін.
Да, ураган був.
Або хоча б, я думав, оцю ветку. Оцю, оцю.
Ага, мені кажеться.
Ну, хай вверх собі росте ще.
А він туди, диви, сухий, сухе все. Ну, побачимо, це буде видно.
А ці ветки, блін. Такі вони вже опасні.
Коротше, хазяйнувати будемо. Бачите, на новому місці треба наводити порядок.
Ось, бач, ось.
Ось теж.
Люди.
Оце що, невже не можна забрати з собою?
Люди думають, що воно.
Прийшли відпочивати, заберіть сміття з собою, не залишайте тут.
Ні, ну хоча б спалити, ну стекляні бутилки. Вони думають, що тут автоматичний мусоровоз вивозить.
Да. Тут уборщики є. Ще веде зараз показати, коло джерела зачистили.
Ну, це буде свій лічний пляж.
Лічно там наша хатина, хатина світиться. Друзі, поводю вас по нічній річці. <laughs> По зимній нічній річці. Так, тут у нас джерело, тут не слизько. Ой, дякую за турботу.
О, бачиш?
І тут ого, ого! Ого!
Взльотна площадка.
Обалдеть! Тут да, точно. Оце все розчистили.
Але там вийшли на воду і там.
Боже, які молодці.
Вийшли на воду, а там льод тріскає.
Не замерз. Які молодці, скільки роботи зробили. Які умнічки. Та да, звісно, тут таке вже позаростало.
Це болото до сюди.
Та, звісно, ну да.
А от звідти вже можна починати бити стовпчик.
Угу.
Тут уже це ще болото, бачу, тут уже це перша вода.
Угу. Угу. Тут кладку хочемо зробити.
А тут можна буде закласти колесами, піском засипати.
Угу. Оце на всю довжину хочемо зробити кладку. Широку таку, знаєте, щоб можна було там не тільки рибу посидіти, половити.
Що на всю ширину? Ти що, прикалуєш?
Ні, на там, в кінці широко.
Да, тут триметровий проход.
Да, щоб пройти, а туди.
А там хлопці зроблять, типу, я не хочу на воді, щоб не на сонці.
Отак. Угу.
Вони ось зліва, ось в очереті, да, в очереті зроблять.
В очереті. Щоб затишок був. Затишку.
І зробимо там 4 на 4.
Угу.
Заб'ємо полянку.
Коротше, отак, друзі. Дай Бог, щоб все в нас склалося.
Можна було і вудку кинути,
Да, можна і рибку половити, і відпочити.
може якусь раколовку.
Коротше, щоб все склалося так, як плануємо.
Можна і на качку посидіти.
Ще купимо собі катер і будемо плавати.
А тут тут я думаю, засипати, може навіть отсівом, зробити з досок.
Да, можна і так. Да, Ваню?
Тут така полянка.
Купимо собі річковий катер. <laughs> З дому канатну дорогу прямо до річки. І будемо потім плавати на човні. <laughs> Так, все, підіймаємося додому. Я надіюсь, по дорозі ми ще десь не опинимося. Все, ми вже вдома. Отак, бачите, як буває? У нас це так постійно. У нас постійно так відбувається, знаєте, щось робимо, робимо, бац, ми вже в Саврані. <laughs> Там щось можемо вдома робити, взагалі нікуди не планувати йти. Там бац, ми там десь вже в кар'єрі. <laughs> Ну, коротше, це так постійно. Це наша ситуація така постійна. <laughs> Отак. Це для нашої сім'ї зовсім не дивно, що ми можемо щось робити, а потім опинитись в іншому місці. Так, колбаски майже розмерзлись купати. Я їх зараз в гриль закину і вони там дойдуть. Так. Друзі, розказуйте, хто чим займається. Бачите, я обіцяла, що я вам покажу екскурсію по хаті. Але сьогодні так якось склалося, що відео майже з нічого, і так вам покажу, що сьогодні робили. Брови зробили і кладку, закладку розказала. А! Забула вам розказати. Така ситуація, значить. Це в магазині були, мандарини брали. Така ситуація, значить. Поїхав Ваня по справам в лікарню. Ну, в лікарню, що їздив. От. І там його зустрічає наша підписниця. І знаєте що? І передає Варі шоколадку. Це було так приємно. Я знаю також, що ви будете сьогодні мене дивитись. Ви собі не уявляєте, як це було приємно. Ваня приїжджає такий, ти знаєш, оце я понімаю, блог работає. <laughs> Що дуже приємно, що люди впізнають. Це, ну, це просто не передати, яке це відчуття приємне. От, дякую вам за шоколадку Варі передали. Вона з нами трошки поділилась. Все виконали. Дякую вам. От, ну, коротше, було дуже приємно. Так, готуємо далі. А що далі? Щас гриль вмикаю. І все. Арівідерчі ставлю трошки нижчу температуру на 180 градусів. Воно буде собі жаритись. Що варю?
Перше.
А оце мій fashion. От мені цікаво, як ми розпутаємо ці коси. М?
Покажи.
Це у нас креативна дитина.
Ти їх теж накушлатила?
А давай знімемо.
Іди, пожалуйста, зав'яжи хвоста. О, бачите, як я казала. Модель ти моя. На. І підніми ту резиночку.
Можна мандарин?
На.
Дякую.
Отак. Отак у нас дамочка. Креативно. <laughs> Не дивно для нас. Так, що далі? Буду чистити картошку, поставлю, мабуть, пюре. У нас всі їдять пюре. Кашу, оце вчора гречка була і все, і більше ніхто нічого не хоче їсти, окрім пюре. Так що в мене сьогодні нескладна вечеря. Пюрешка буде та й хватить. А, що салатик зроблю зараз. Салат буду робити з помідорів. У мене є салат, оцей рукола тут. Що тут за зелень йде? Не знаю, коротше, отаке все. Поняли? Отакий салат. Зараз його помию. Помию, небагато буду робити, щоб з'їли. А то потім накидаються всі ним, не доїли, воно в холодильнику постояло і вже його ніхто не хоче їсти. Отак, зовсім трошки роблю. Варя таке не їсть, вона буде помідорку просто їсти. Я особо вечеряти не хочу. Ваня доїсть. Така штука сушарка. От. Добавлю туди фети. Та й буде отакий весь салат. Така, знаєте, вечеря на скору руку. Так, все воно. Лишня волога стекла. Помити. Помідори помити. Салат на скору руку і вечеря на скору руку. Я не люблю, знаєте, щось таке замудренне робити, коли я з роботи прийшла. А коли я вихідна, да, я, чесно скажу, люблю готувати тільки коли є настрій. <laughs> Бо коли в мене немає настрою і треба щось приготувати, це капець. Воно в мене завжди не виходить так, як я хочу. А так бистренько ось зараз прийшла, салатик зробила, все, повечеряла і все. Ну, а вже вихідні, звісно, вимагають чогось більш цікавішого приготувати. Бо так просто пюрешку не відділаєшся.
Так, нарізали помидори. Зараз фету. Ви побачите, як я готую. Фету наріжу. Все быстренько, а то не... Бачите? Чик-чик. І все готово. І ще соус зроблю. Заливку. Ну, якийсь смачний хочу зробити. Я ще, знаєте, коли я готую, я завжди от там якийсь етап зробила приготування і прибираю. Я люблю, щоб на столі було чисто. Я не можу, коли я готую, і мені заважали інші якісь предмети чи продукти. Зараз я це все зразу в мойку позакидаю. Щось в холодильник. Ну, тобто, наприклад, салат мені вже не треба, я його обов'язково поставлю в холодильник і буду займатися іншим, наступним, точніше, етапом приготування цього салату. Повитираю, бо мене це починає роздражати, коли все лишнє, от цей весь шум лишній на столі. Чистоту зробила, все повитирала і можна готувати далі. Так, а в чому це зробити мені мою заливочку? Ось тарілочку візьму. Для заливки я буду використовувати для соусу соєвий соус. Так, на глаз. І то, мабуть, це я ще багато налила. Соняшникову олію нашого виробництва, звісно. Можна смажену, можна не смажену, хто як любить. Я як коли. О, добавимо часничку. У мене часник домашній. Домашній мама робила, сушила. Добавляємо трошки. Дивіться, який він розсипчастий. М? А так небагато. І отако. Отако дві таких. Добавили. Ще хочу додати діжонської гірчиці. Діжонська гірчиця. Ну, для такого салату, я думаю, отако цього вистачить. І лимонного соку. У мене от такий концентрований лимонний сік. Так теж, може, 2 чайних ложки на глаз. Оце все перемішунькаємо. Солі не додаємо, бо соєвий соус соляний. І все, і чик. Це все виливаємо в салат.
Все, і салатик. Красивенький і пахучий, і дуже вкусний. Готовий. Чим я займалася? Працювала? Ці дні працювала. Що це в нас сьогодні? Четвер, да? Це я мала їхати постригтися. Не поїхала. Хочу постригтись, покраситись, бо вже край треба. І ніяк не виходить. Бачите, який я незамінний працівник, що без мене виробництво не може існувати просто. Я не знаю, що з тим робити. Не можу ніяк відпустити мене ніхто. Без мене роботи немає. Так, покажу, як вам ці сосиджі пожарились. Тако, пожарились, я їх зараз переверну. І далі вони будуть в мене жаритись. 185 градусів я включаю, просто включаю, ніякі тут функції не вибираю, бо тут функцій дуже багато. Я читала, читала, я включила, як уже, знаєте, привикла на ньому працювати. І отак вони і собі жаряться. Отако, бачите, тут багато різних функцій. Я собі включаю, там меншу температуру і пошло-поїхало. Лампа світить на мене. <laughs> Так, друзі, поки зараз посуду, мабуть, помию. Перемию посуду, потім буду ставити варитись пюре. І все. Отакий сьогодні в мене буде влог. Типу домашній. Це ж вчора, да? Вчора чи коли це я була на тих змаганнях? Позавчора. Позавчора в школі була на змаганнях, мені дуже сподобалось. Друзі, якщо у вас є діти, ще маленькі отакі, чи може будуть, чи підростають, неважливо. От коли буде от таке змагання з батьками, з дітьми, обов'язково йдіть його відвідайте. Це дійсно маса емоцій. Я прям, мені здається, була мені більше сподобалось, чим Варі, якщо чесно. Я отримала просто масу задоволення, насміялась, наскакалась. У мене, до речі, крепатура вже другий день. Наскакалась, набігалась, звісно, я просто задоволення. Вчителі, організатори цього свята, оцих конкурсів просто круто, що зробили. Таке треба постійно робити, щоб були задіяні діти і батьки. Це дійсно круто. Так, ну що, друзі, на оцій прекрасній домашній ноті будемо закінчувати сьогоднішній влог. Я не знаю, який він буде, довгий чи короткий. Я думаю, що хвилин 20 то буде. Надіюсь на це, бо наче знімала багатенько.
Дякую, як завжди, що ви зі мною. Мені пишете, підтримуєте, коментуєте всі відео. Це дуже круто. Я рада, що в нас зібралось таке ком'юніті. І мені приємно відкривати ті коментарі, читати з посмішкою, ніхто не псує настрій. Я знаю, що ви на тому боці екрана любите мене дивитись, а я люблю, коли ви мені пишете. Я дуже це люблю. Так що, як завжди, карафінка з наших перехідчин. Зараз покажу ближче. Вона вже надпита. <laughs> От таку я із нею зроблю заставку. <laughs> Друзі, як завжди, міцно всіх обіймаю. Ваша Інна.